Вони не пройдуть Польщу, кордон Польщі під захистом. Йому загрожує штраф, обмеження волі або навіть позбавлення волі на строк до 2 років. І давайте цей випуск завершимо хорошою інформацією. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні підготував кілька важливих новин. В першу чергу вони з Польщі, і заява Туска, і зміни щодо працевлаштування в Польщі, покарання і багато-багато іншого. Тому дуже попрошу вас і рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою і підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, це нічого не коштує, буквально кілька секунд. Підписатися, увімкнути дзвіночок, і ви не пропустите важливу інформацію. Також не забуваємо, що в описі під цим відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там також щоденно виходять відео на важливі теми для українців за кордоном. Отже, давайте почнемо з заяви Туска. Цікаво, він відео записав на своїй соціальній мережі і поширив його. І у відео він говорить про те, що кордон Польщі захищений максимально. І він просить мігрантів не їхати в Польщу, тому що вони будуть мати проблему, вони не зможуть перетнути кордон. І застеріг також всіх мігрантів не слухати Лукашенка та Путіна, які обіцяють їм в Європі золоті гори. Вони не пройдуть Польщу, кордон Польщі під захистом. Прошу послухати пряму мову.
Rozpoczynamy niedługo kampanię informacyjną w 7 państwach, skąd pochodzi największa liczba migrantów próbujących nielegalnie przekroczyć polską granicę. Nasz przekaz będzie prosty. Polska granica jest szczelna. Nie wierzcie przemytnikom, nie wierzcie Łukaszence, nie wierzcie Putinowi. Okłamują was wtedy, kiedy mówią, że tędy wiedzie droga do Europy. To jest nieprawda. Nie złożycie już tutaj wniosku o azyl, a przede wszystkim nie przekroczycie już nielegalnie polskiej granicy. Tysiące żołnierzy, strażników granicznych i policjantów, kamery i drony pilnują przez 24 godziny na dobę każdego jej metra.
Це в першу чергу стосується, звичайно, тих громадян, які нелегально перетинають кордон. Якщо у вас є документи, ви перетинаєте кордон через пропускні пункти, все нормально, все гаразд, ну, вас це зовсім не стосується. Але якщо ви приймаєте для себе рішення десь там лісами, горами і річками добиратися до Польщі чи до інших європейських країн, звичайно, з української сторони це не є настільки масово і організовано, але трапляється, як це, наприклад, з білоруської сторони, де там, напевно, самі спецслужби Білорусі підвозять цих іноземців з Азії і інших країн, і там пропихають їх, щоб вони там робили дискомфорт і якусь таку негативну ситуацію на території Польщі, на кордоні між Польщею та Білоруссю. І Польща з тим бореться. Ви знаєте, що вони там вибудували немаленькі загорожі, посилили страж граничний військовими.
І це далі буде робитися. Тому і тут записую таке відео. Звичайно, що воно, сумніваюся, що десь там когось буде цікавити, якщо там хтось буде з третіх країн лізти через польсько-білоруський кордон. Але це є, і він про це попереджає. В цьому випадку, якщо українці нелегально перетинають кордон, вони теж можуть не потрапити до Європи. Так що майте це на увазі. Наступна тема стосується також Польщі і змін щодо покарання роботодавців за те, що вони затримують або не виплачують заробітну плату своїм працівникам. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики Польщі анонсувало законопроект в майбутньому уставу, яка би мала підтриматись Сеймом, Сенатом, потім підписатися президентом, про те, що вони хочуть, щоб коли громадяну, чи це Польщі, чи це України, чи будь-кому іншому, роботодавець не виплачує або затримує зарплату, то це не було просто якісь там штрафні санкції або нічого, щоб це дійшло до покарання ув'язненням. Відомство планує внести нові положення до Трудового та Кримінального кодексів у зв'язку із зміною положення про мінімальну заробітну плату. Метою цих змін є адаптація правил до вимог ЄС, що посилить захист прав працівників. Згідно з новими правилами, роботодавці повинні будуть дотримуватися певних правил щодо виплати заробітної плати. Якщо роботодавець не виплачуватиме заробітну плату протягом 3 місяців, йому загрожує штраф, обмеження волі або навіть позбавлення волі на строк до 2 років. Закон також запровадить нарахування пені за несвоєчасну виплату заробітної платні. Введення змін до положень про мінімальну заробітну плату в Польщі спрямоване на більш ефективний захист прав працівників і адаптацію до норм ЄС. Нові правила та санкції для роботодавців мають покращити ситуацію на ринку праці та сприяти стабілізації зарплат у країні. Звичайно, що це стосується офіційного працевлаштування, тому що бувають також до мене запитання, а що мені, Саша, робити, мені роботодавець не виплачує заробітної платні. Ну, я питаюся, у вас є якийсь договір, якісь документи? Ні, в мене немає нічого, я нічого не підписував, нічого немає, нічого не це. Мене просто взяли і я працюю, але мені не платять. Ну, яке вирішення цієї проблеми? Ну, я не знаю. Навіть якщо ви звертаєтеся в поліцію чи якусь там інспекцію праці, ну, вони хіба розведуть руками. Тому що роботодавець каже, я вас не знаю, і в мене взагалі така людина не працює. І нічого не станеться. А якщо у вас є офіційні документи, у вас є підписана умова і тому подібне, все зголошено до ужонду, і роботодавець починає щось там промишляти, звичайно, тоді ви можете звернутися і ви маєте надію. Та не завжди, і теж були випадки багато, що люди офіційно працюючи не могли ніяким чином вплинути на роботодавця. Але оце посилення, воно дасть ще один важіль впливу на роботодавця, який любить щось там вимучувати, щось там придумувати, чи затримувати, чи не виплачувати, щоб більше мати його на контролі, щоб краще контролювати, щоб Як мінімум покарати, і то так жорстко, якщо станеться ось таке порушення закону і прав звичайного працівника. Наступна інформація також стосується Польщі, і вона стосується запрошень на роботу. Польща так значно скоротила видачу запрошень на роботу. І зразу, напевно, від вас запитання, а що ще потрібні запрошення на роботу в Польщі? Ми ж маємо право працювати без запрошення. Так, і більшість громадян України працює без запрошення. Це правильно, після початку повномасштабки Польща спростила це правило, цей закон, і вона дозволила громадянам України працювати без запрошення на роботу. Але це стосується тих громадян, які працюють, наприклад, по безвізу, по статусу Укр. Але якщо ви хочете відкрити візу робочу, то ви її маєте відкрити на основі чогось. Це запрошення. Ну і в 2024 році близько 4 тисяч запрошень для українців було зроблено, було надано. Тобто запрошення є, вони фізично існують, їх ніхто не відміняв. Просто ними зараз українці майже не користуються. Але користуються і будуть користуватися. Це є документ, який був, є, і я думаю, що ще до моменту вступу України до Європейського Союзу буде на території Польщі і інших держав, просто в іншому вигляді. Тому так, він існує, і реально мене багато людей запитує, чи є зараз запрошення. Так, бо люди відкривають робочі візи, і вони їх відкривають на основі запрошення. Така ще невеличка статистика за 24 рік. Громадянам Філіппін дали майже 38 тисяч дозволів на роботу. Колумбії теж майже 38, там 37 987 дозволів. Індія 34 тисячі, Непал 31,5 тисяча, Узбекистан 26 тисяч дозволів на роботу. Тобто Польща виходить з ситуації, коли їй бракує робочої сили, наприклад, тих самих українців, які приїхали в Польщу і поїхали в інші країни, де більше платять. Вона дає запрошення, бачимо, філіппінцям, колумбійцям, індійцям, непальцям, узбекистанцям. І це факт. Українцям, я вже сказав, приблизно 4 тисячі запрошень було надано в 2024 році. І давайте цей випуск завершимо хорошою інформацією, позитивною, хоча б щось в тому хороше має бути. Польща та Україна нарешті узгодили дату перших ексгумаційних розкопок на території України. Це стосується Волинської трагедії, що і заповідалося, просто не було конкретної дати, зараз вже ця дата є. Ексгумація польських жертв трагедії в селі Пузники на Тернопільщині розпочнеться 24 квітня 2025 року. Про це повідомила Аліна Харламова, яка координуватиме ці роботи від Фонду українських старожитностей Волині. Очікується, що пошуково-ексгумаційний процес триватиме близько 3 тижнів. І це дуже добре, тому що це був дуже серйозний камінь спотикання між двома країнами – Польщею та Україною. Польща висувала значні претензії щодо Волинської трагедії, і Україна Цю тему якимсь чином минала, затягувала. Зараз, нарешті, вже дійшли до якогось певного компромісного рішення і почнуть ексгумацію. Слава Богу, все буде гаразд. Сподіваюся. Друзі, дякую за те, що ви подивилися це відео. Підтримайте його вподобайкою, не забудьте підписатися та поширте, щоб інші також знали цю інформацію. Це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.